Образи українських воїнів замість традиційних шахових фігур, берегиня хліба, в основі якої гільза гармати, чи навіть картина, намальована корою, мохом та листям. Ці унікальні експонати стануть лотами уже третього благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України. Виставлять на торги й інші цінні речі, які організаторам надали відомі митці, художники, спортсмени, навчальні заклади, благодійники та небайдужі прикарпатці.
Різні роботи різних авторів, є і картини, і спортивна тематика, і вироби. Такий, наприклад, як цей, він виготовлений із гільзи гармати. Є у нас унікальні шахи. Шахи нам надав учасник бойових дій Роман Янко. Він вже не вперше бере участь у нашому аукціоні. Унікальні ці шахи тим, що це ручна робота. І замість фігур, які ми привикли зазвичай бачити, це образи військових, українських військових.
Та це лише частина із майже чотирьох десятків унікальних лотів. Решта уже в Галичі. Адже саме там цього разу планують провести благодійний захід у межах відзначення 1125-річчя міста. А ось мета аукціону, який організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація, незмінна. Всі виручені кошти спрямують на потреби прикарпатських захисників, які зараз на передовій боронять країну від російської орди.
Для нас важливо об'єднати всіх підприємців, бізнес для того, щоб могли зібрати кошти і купити такі необхідні речі, які сьогодні найбільш потрібні нашим воїнам, прикарпатським воїнам. Це і автомобілі, пікапи, це відповідні дрони, це мавики, це тактичні речі. У нас є дуже багато гарних лотів. Дуже приємно, що до аукціону долучаються всі, як наші митці, наші художники, наші науковці, так наша і малеча, маленькі діти із прикарпатських шкіл активно беруть участь, дають, створюють свої лоти, презентують їх, і ми також будемо мати змогу ці лоти представити на аукціоні. Обов'язково ці лоти будуть дуже такі затребувані і в першу чергу будуть продаватися. А це дасть можливість нам зібрати кошти і купити справді те, що сьогодні є дуже необхідне, надзвичайно потрібне.
Минулого разу на аукціоні, кажуть організатори, вдалося виручити понад 3,5 мільйони гривень. Тепер, сподіваються, сума буде ще більшою. Відбудуться благодійні торги уже цього тижня. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.